Слухай, ну ти якось так не впевнено йдеш, якась от прям така напружена, і ти мені насправді не подобаєшся. Подивися на своє обличчя, там є явно красивіші, і подивися там на свою походку, і подивися, як ти одягаєшся. Ой, а ти пам'ятаєш, як ото з тобою поступили? Дивись, бо і тут так поступлять. 80% жінок не є підтримуючими по відношенню до себе. Вони швидше себе будуть картати, засуджувати, будуть незадоволені собою, будуть себе звинувачувати, будуть страждати. От вони будуть все, що завгодно робити, але не підтримувати себе. Чому так важливо стати підтримуючою по відношенню до себе? А зараз отакий от секретик. Перше, що потрібно зробити, це стати самій собі підтримкою. Є ви. І от уявіть собі, що ви йдете така раз, ви така йдете по своєму шляху. Уявіть собі, що тут там на кожному кроці як радіо, певне, і вам там постійно вливається. Слухай, ну ти якось так не впевнено йдеш, якась от прям така напружена, і ти мені насправді не подобаєшся. Подивися на своє обличчя, там є явно красивіші, і подивися там на свою походку, і подивися, як ти одягаєшся. Ой, а ти пам'ятаєш, як ото з тобою поступили? Дивись, бо і тут так поступлять. Тут вам постійні такі коментарі. Потім ви приходите і кажете: я не впевнена в собі, в мене низька самооцінка. І цим самим ви себе розшатуєте, ви себе робите нестійкою. Все, де ви вирішили, що гроші – це цінніше, ніж те, як ви себе почуваєте. Відмініть цю всю історію, тому що сюди давайте дивитися і більше це цінувати. Все, що на рівні відчуттів, воно незабуваєме. Отут тут ми дуже багато розуміємо, знаємо, це круто, це важливо. А коли це ще так проживається, це прямо от такий досвід звільнюючий, розумієте? Ну, просто шикарний.